Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про те, що в історії світу є лише два полководці, які не програли жодної битви. Хто ж це? Один із них – це Олександр Македонський, неофіційно визнаний найкращим полководцем всіх часів і народів. А другий – це український козак Іван Сірко. Він обирався запорожцями на посаду кошового отамана рекордну кількість разів. Сірко мав феноменальний військовий талант, за життя він провів п'ятдесят п'ять походів проти Османської імперії та шістдесят п'ять великих битв. Під його керівництвом козаки захопили Очаків, Білгород-Дністровський, Ізмаїл, Кілію, Арабат, Перекоп, Кафу, Бахчисарай, Трапезунд. Перша велика перемога під командуванням Сірка сталася в тисяча шістсот сорок шостому році. В ході тридцятирічної війни він запрошений французами в двох з половиною тисячний загін запорізьких козаків, на чолі з яким, з яких стояли і Богдан Хмельницький та Іван Сірко, яку вони взяли за одну ніч, вони взяли іспанську фортецю Дюнкерк, яку французька армія принца Конде не могли захопити п'ять років, а козакам це далося всього за одну ніч. Фортеця Дюнкерк знаходиться в руках іспанців і мала стратегічне значення. Її називали ключом від Ла-Маншу. Вдячні французи на честь перемоги Івана Сірка встановили пам'ятник козакам на березі Ла-Маншу. На початку тисяча шістсот сімдесятих років на переправі в пониззі Дніпра Сірко за дві тисячі козаків розбив десятитисячну татарську армію. А в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році у битві біля Чортомлицької Січі під його керівництвом була розбита п'ятнадцятитисячна турецька армія. Цікаво, що його полковницький талант продив, породив серед козаків міф, що Сірко є характерником, тобто якимось там чаклуном, ясновидцем. Після його смерті висушену праву руку запорізькі козаки брали на всі важливі походи, намагаючись закликати військову вдачу. Похований Іван Сірко біля Чортомлицької Січі, тепер це село Капулівка Нікопольського району Дніпропетровської області. Ось коротенька історія саме про Івана Сірка, одного із полководців світового, світового такого рівня, який не програв жодної битви. Дякую за увагу!